Вітаю, друзі! третє грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні Міністерство закордонних справ України зробило, як на мене, дуже резонансну заяву, яка сильно контрастує з попередньою позицією Офісу Президента України стосовно гарантій безпеки. Це питання мали розглядати на засіданні міністрів закордонних справ Північно-Атлантичного альянсу, котре сьогодні стартувало в Брюсселі, але, ймовірно за все, його відкладуть. Що за питання і взагалі, що нас очікує в найближчій перспективі, давайте спробую вам зараз окреслити основні бачення мої. Якщо ви не погоджуєте, звісно, напишете про це в коментарях. Відтак, хто ще не долучився до каналу, будь ласка, долучайтесь і ви зможете все коментувати. Міністерство закордонних справ України в день початку міністерської зустрічі НАТО, яке розпочало сьогоднішню свою роботу саме в Брюсселі, оприлюднило офіційну позицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування російської агресії. Документ наголошує, звертаю вашу, друзі, увагу, що Україна наперед відмовляється від форматів альтернативних до членства у НАТО. Про що йдеться мова? Справа в тому, що станом на сімнадцяте жовтня цього року було укладено двадцять сім безпекових угод, сім з країнами Групи семи, Великої Сімки, дев'ятнадцять з країнами, що приєдналися до Вільнюської декларації в двадцять другому, двадцять третьому році, перепрошую, в тому числі з Європейським Союзом. Це так звані безпекові угоди, які готувалися на основі Київського безпекового компакту, який свого часу розроблявся Андрієм Єрмаком та колишнім генсеком НАТО паном Расмусеном, який, власне, пропонував нам свого часу доєднатися до НАТО тими частинами, які ми контролюємо. Пропозиція була озвучена ще в двадцять третьому році Расмусеном, відкинута Офісом, сьогодні прийнята. Тому я і кажу, що багато контрасту між заявами нинішніми, які озвучує закордонне відомство, і позицією України, якою вона була раніше. Ці безпекові угоди, хоч і передбачають нам велику допомогу, але справді вони ніяких гарантій безпеки не дають. Хоча Офіс активно впродовж не одного місяця з моменту початку підписання цих угод розповідав, що там якісь супергарантії безпеки, ще раз наголошую, їх там немає, і сьогодні справді це виглядає дуже непривабливо. Це прокоментували вже за кордоном. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запевнив, що партнери почують нас, вони є прихильними щодо членства України в НАТО, але не сьогодні. Однозначно не сьогодні. Сьогодні в Брюсселі вони будуть говорити про те, як збільшувати підтримку Україні, ну принаймні не робити її меншою, так, щоб вона залишалася доволі потужною, і Альянс буде фокусуватися на наданні саме військової допомоги Україні, а не на членстві. До роботи цього зібрання долучається і державний секретар США Ентоні Блінкен. Ще вчора він вилетів зі Штатів до Європи, буде приймати участь безпосередньо у роботі цього засідання. Це фактично останній візит Блінкена в статусі держсекретаря США до НАТО, і в тому числі він відвідає засідання ще і О Б С Є, але то не настільки важливо. Якою буде позиція Вашингтону? Ну, зрозуміло, що адміністрація Джозефа Байдена, рівно так само, як і адміністрація Дональда Трампа, не підтримує членство України в НАТО. Наш заклик отримати це членство, як на мене, поки що почутий не буде. Так, в мене в цьому плані, друзі, реалістичний прогноз, тому треба дивитися реально на речі, які є, і розуміти, що ми маємо формувати новий порядок денний у Європі. Це моя позиція щодо створення нового військово-політичного блоку з Європейським Союзом, куди ми, власне, рухаємося. Ми рухаємося до Є С. Так, це поки що виключно політично-економічний, економічно-політичний блок, але він вже на шляху до створення власної армії. Вже є перші п'ять тисяч військових Європейського Союзу. Про це поки що не так голосно говорять, але Європа вимушена буде формувати саме такий альянс, тому це, як на мене, більш реалістичний шлях. Ви, власне, напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Також Марк Рютте попередив Дональда Трампа, новообраного президента Сполучених Штатів Америки, про страшну загрозу з боку Китаю, Північної Кореї, Ірану, ну і Росії, звісно. І сказав, що підштовхування України до підписання мирної угоди на вигідних для Росії позиціях – це ну зовсім не та історія, цього робити не можна. Він також закликав Трампа залишатися в НАТО, не зменшувати допомогу НАТО і не зменшувати допомогу Україні, тому що ну, для Європейського Союзу, для країн Європи це справді дуже велике навантаження на їхні бюджети, хоча, як на мене, вони дуже легко можуть впоратися із збільшенням виготовлення зброї і передачі Україні, і далекобійних систем і так далі. Ну от навіть все-таки вже частково Олафа Шольца переконали в тому, що йому треба подумати, коли і які передати нам Тауруси, для того, щоб ми могли знищувати військові об'єкти на території Росії. Вчорашній візит до Києва засвідчив про те, що такий діалог триває. Трамп почув Рютте і сказав: так, я готовий приїхати до Європи. сьомого грудня він буде у Європі в статусі вже новообраного президента Сполучених Штатів Америки, який поки що не вступив на свою посаду повноцінно, але він приїде до Франції, в Париж, на відкриття собору Паризької Богоматері, який згорів частково у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і каже, що Еммануель Макрон просто неймовірно проробив роботу, він хоче відвідати цей захід і вважає, що це дуже-дуже знаково. Звісно, можна з іронією до цього відноситися, але, друзі, справа в тому, що візит Трампа до Франції, звісно, буде мати на меті і зустріч з Еммануелем Макроном. Ну, ми ж розуміємо, що цього виключати не можна. Враховуючи те, що Еммануель Макрон активно просуває питання автономізації Європи, в тому числі і в військовій сфері, то це може бути таким початком більш ширшого діалогу, саме просування ідеї автономізації Європи, яка, звісно, містить в собі багато ризиків. Я цього не заперечую. Але з розумним підходом, ще раз наголошу, зі створенням військово-політичного блоку з Україною ми можемо вийти абсолютно на інші безпекові гарантії, про які говорить президент, Але вони можуть бути не зовсім в рамках НАТО, а в рамках створення нового альянсу. Ну, до, до прикладу, Японія ініціює створення щось на кшталт НАТО в Східній Азії. Чому ми не можемо це робити в Європі? Питання просто риторичне. Ще раз наголошую, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Росія тим часом не зменшує провокацій у Північній Європі. Для неї об'єктом номер один, як на мене, на сьогодні залишаються саме країни Балтії і Північної Європи, ну це фактично майже одне і те саме. І стало відомо, що між Швецією і Фінляндією стався черговий обрив інтернет-кабелю. І наразі компанія Global Connect працює над усуненням несправностей. Ви вже знаєте, що в листопаді було відомо про пошкодження кабелю, який зв'язував фінську компанію Cinia, точніше кабелю фінської компанії Cinia. Він сполучав Фінляндію та Німеччину. І також цього ж місяця, в листопаді, у Литві заявили про пошкодження кабелю, який зв'язував Литву та Швецію. І також пролягав на дні Балтійського моря. До речі, цей кабель двічі шкодили. Обидва рази це робили суховантажі китайські, у яких нібито навіть були російські капітани. Ну, на предмет зв'язку із російськими спецслужбами західні правоохоронці проводять відповідну роботу, з'ясовують, чи це так чи ні, поки що конкретної інформації немає. І на тлі цих всіх подій Умеров обговорив з Ллойдом Остіном, очільником Пентагону, підготовку до Рамштайну. Виявляється, все-таки Німеччина виношує ідею провести Рамштайн онлайн, офлайн, поки що сказати не можу, на найвищому рівні, на рівні лідерів країн, а це понад п'ятдесят країн. Одна з опцій, яку хочуть там розглянути, це переговори на найвищому рівні. Поки що Олаф Шольц виношує таку ідею. Чи це буде реалізовано на практиці, маю сумнів. Тому що без Трампа це питання навряд чи варто запускати. Всі розуміють, що очільник Білого дому буде точно не Джозеф Байден. Тим часом Зеленський сказав, що ми все ж таки будемо проводити другий саміт миру, хоча дуже сумніваюся в тому, що він буде. Це знову-таки моя особиста думка. Говорить, що ми запросимо туди Росію, але Москва зробить усе, щоб скасувати формулу миру і проведення саміту. Поки що Зеленський залишається прихильним до найбільш радикальних кроків, що стосується припинення війни Росії проти України, але тези про те, що війна буде заморожена по лінії фронту, все частіше лунають. І от історія із частковим членством НАТО – це якраз продовження, на жаль, цієї риторики, друзі, на жаль, тому хочу звернути вашу увагу, що я зараз вам пояснюю те, що озвучено в інформаційному просторі. Це рішення не моє, це рішення Офісу Президента. І тому я вимушений говорити вам про всі заяви, які там зроблені. Пентагон, який я щойно згадував, сказав тим часом, що він не має підтверджень участі північно-корейських військ у боях проти Збройних сил України. Проте солдати Північної Кореї справді інтегровані у російські підрозділи. Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. А відтак, звісно, Пентагону немає підстав, щоб на майбутньому засіданні Рамштайн говорити про посилення військової допомоги. Хоча, справді, американці надають нам черговий пакет допомоги в сумі сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів.
до якого війдуть різні системи, і оборонні, і наступальні, ну і, можливо, навіть далекобійні ракети «Атакамс», які ми використовували вже по території Росії. Хоча останнім часом не так багато інформації про використання їх. І що стосується ще американського контексту, скандалу, який зараз розгортається між командою Трампа та Байдена на тлі рішення Байдена помилувати свого сина Хантера, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що рішення Джозефа Байдена помилувати Гантера було продиктоване бажанням захистити його від подальших переслідувань політичних опонентів. До таких рішень вдаються всі президенти США. От принаймні, як приклади, Білл Клінтон свого часу помилував зведеного брата Роджера, а Дональд Трамп, який обійме знову посаду президента США, помилував тестя своєї доньки Чарльза Кушнера, якого він, до речі, буде призначати послом у Франції. Можливо, він здійснить візит до Парижу разом із Чарльзом Кушнером. Ну і крім того, ще одного свого свата він призначив також на одну із державних посад, тому там призначення кадрів у Трампа дуже-дуже цікаві. І тепер, друзі, трішки вам інформації про Китай, Грузію і на цьому будемо завершувати. Що стосується Китаю. Виявляється, китайські банки почали блокувати платежі російських кредитних установ, які опинилися під новими санкціями Міністерства Сполучених Штатів Америки, Міністерства фінансів, і платежі не проводять. Гендиректор акціонерного товариства «Перша група» російської заявив, що більшість банків ка ен ер уже припинили з ними відносини. Також комерційний директор компанії Empire Rus підтвердив, що такі банки, як Bank of China, Bank of Kunlun вже зупинили роботу з підсанкційними організаціями. Bank of Kunlun, який раніше часто використовувався російськими імпортерами для розрахунків, надіслав своїм клієнтам, що вже все, ніяких розрахунків не буде. Відповідно, активізувалися кур'єри, які готові робити такі розрахунки контрабандно, ну і навіть кажуть, що готові возити валізи із банківським золотом, щоб відповідні розрахунки проводити. Торгові обороти між Китаєм і Росією не припиняться. Вони будуть складнішими, але будуть тривати і далі. Тому тут треба думати, як обмежувати спроможності Китаю в першу чергу у можливості торгувати з Росією. Тут уже навіть не санкційні механізми мають бути. І також повідомляється, що імпорт нафти до Китаю досягнув вже свого піка, і наступного року попит на паливо для транспорту суттєво знизиться, він вже знижується. Що це означає? Китай буде купувати менше нафти. Він робить ставку на електромобілі, завойовує ринок у Європі. Хоча Європа оголосила підвищення мит на китайські електромобілі, там триває торгова війна, але це не дуже приємний сигнал для нас, який має бути врахований нашими західними партнерами. Звісно, це плюс в тому сенсі, що буде падати ціна на нафту, а відтак і на російську нафту, якщо Саудівська Аравія більше її видобуватиме, більше її продаватиме на ринки, що вона нині робить, то тут позитивні моменти можуть бути. Але, як бачите, такі моменти зважування ситуації, вони, на жаль, присутні. Це просто заради інформації, щоб ви знали. І до Грузії. В Грузії продовжуються акції протесту, там уже на протести виходять студенти, як я вам повідомляв учора.
Посли Грузії йдуть у відставку. Зокрема, посол Грузії у Чехії Тея Маїсурадзе заявила, що йде з посади через рішення грузинської мрії відмовитися від переговорів про вступ до Євросоюзу. Раніше стало відомо, що посол Грузії в Болгарії також подав у відставку, і посол Грузії в Нідерландах. І також Литва заявила про те, що готова надати притулок президентці Грузії Саломе Зурабішвілі. Про це заявила старша радниця литовського президента Аста Скайсігіріте. Дуже примітно, друзі, що Зурабішвілі зараз зайняла чітку позицію на підтримку опозиції, хоча її свого часу на цю посаду лобіював відомий грузинський олігарх з російським капіталом Іванішвілі. Ну окей, я думаю, що тут можна пробачити їй те, що вона була лобійована саме цим олігархом, а те, що вона підтримує активно опозиціонерів, я їй бажаю, щоб вона такою послідовною залишалася і надалі. Вона сказала, що з посади не піде і вибори вона не визнає. Друзі, на цю хвилину всі новини про Україну, про світ. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково пишіть свої коментарі. Дуже прошу вас проявити активність, тому що покази відео знову просіли через те, що дуже багато хейтерів на каналі, ну просто неймовірна кількість, я вам скажу. І тому прошу вас підтримати мою роботу. Ви, в принципі, це робите завжди круто і класно. Я вам за це, як завжди, говорю велике спасибі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!